Вітаю вас, друзі! Сьогодні 23 серпня, День Державного прапора України, і я вас принагідно вітаю з цим днем і бажаю перемоги, бо це найголовніше і те, що ми справді з вами заслужили. Ми потроху рухаємося, звісно, до цієї дати, і один із заходів, який сьогодні проходив в Україні, він саме був і присвячений наступній перемогі, приближенню цієї перемоги. Це Кримська платформа, це другий саміт Кримської платформи, яка була започаткована рівно рік тому, 23 серпня 2021 року, і вона була доволі скандальною. Чому? Давайте спробуємо зараз з цим розібратися. Ви на моєму каналі в YouTube, а мене звати Валерій Клочок, тому я прошу вас принагідно підписатися на нього, хто цього не зробив раніше. Якщо відео вам буде корисне, цікаве, поставте буде лайк, я вам буду за це дуже дякувати. І так, поїхали. 23 серпня 2021 року в Україні стартувала Кримська платформа. Це була нова ідея, фішка, да, як полюбляли називати «Слуги народу», від Зеленського, який намагався почати процес повернення Криму. Після анексії у 2014 році кримське питання стояло завжди гостро, і однозначного вирішення його не було. Якщо брати взагалом міжнародну політику в частині реакції, засудження саме анексії Криму, вона була, як на мене, дещо інфантильна. Як відреагували? Для початку давайте конкретна, така ясність, точність. У 2014 році відбулася анексія Криму і окупація частини території України. Тобто різниця яка? Територію Криму взяли і просто забрали її, там типу провели якийсь референдум і приєднали до Росії. Незаконно, цього ніхто не визнавав, і саме тому окремі у нас юристи говорили на тому, давайте будемо говорити не анексія, а окупація, тобто окупували. Бо ви, каже, так, вибиваєте юридичне підґрунтя для повернення цієї території. Мовляв, все ж, це ж територія Росії, да, хоча ж Крим – це Україна. А от Ордло, окремі регіони Донецької і Луганської областей, де зайшли російські війська і типу зробили там місцеву якусь владу, то це окупована територія. Ну і от коли починали говорити про деокупацію території, то там стояло питання визнання квазіреспубліки. От саме Мінські угоди, вони фактично підводили підґрунтя під це. Окремий закон ухвалювався про особливості місцевого самоврядування цих регіонів. Ну там скандалів була куча, миротворчі місії Організації Об'єднаних Націй вводила, каша кашна. А от з Кримом він весь час десь за дужки виходив, виходив, він не був в контексті загальної політики України про повернення своїх територій. Хоча загалом Держава Україна – це материкова Україна і Автономна Республіка Крим у складі України. Я безвідносно зараз до історії питання, коли, як Крим був під чиїми там юрисдикціями, хто кому подарував, бо, знаєте, це ці спекуляції, вони, як на мене, ні до чого. Треба чітко яснити річ, що Росія в 91-му році визнала Крим українським, але вона його і анексувала, окупувала. Тут ще питання такої, знаєте, юридичної еквілібристики. Ну і от Зеленський вирішив повернути дискусію до питання повернення Криму, повернути питання до повернення Криму і започаткував цю кримську платформу. У 2021 році вона була, ну, бідненькою. Було представництво, проходило в офлайн, було 40 представників держав і громадських організацій. До прикладу, Організації Об'єднаних Націй не було взагалі. Навіть ні офлайн, ні онлайн, ніяких не було. Хоча перший саміт проходив офлайн. Його завданням яке було? Це був установчий саміт Кримської платформи. Після того виступ започатковує роботу Офіс Кримської платформи. Ну, він і був анонсований, він нібито почав робити, але його ніхто не бачив. Де він, що він, як він там працював. Ну і була напрацьована стратегія повернення Криму. Ми її багато обговорювали в різних ефірах на телеканалах, але, ну, знаєте, документ концептуальний. Треба повернути наш. Ніхто ж не заперечує. Але якщо згадувати 21 рік, там було представництво на рівні міністрів закордонних справ. Я коли слухав уважно, він не так довго тривав, десь близько 3 годин, виступ кожного, то, ну, всі говорили, співчуваємо, треба повернути, це суверенна територія України, ну і представництво дійсно слабке. Після цього ми очікували якихось рухів, але, ну, звісно, що найголовнішим, як на мене, доробком до повернення Криму стали б зміни до Конституції. Чому я про це говорю? Тому що з 2014 року самі кримські татари започаткували цю дискусію ще з Порошенком. І от якщо брати, до прикладу, новину від 29 березня 2014 року, то тоді почала роботу позачергова сесія Курултаю кримсько-татарського народу, які вирішили на з'їзді розглянути проект постанови Курултаю про реалізацію кримсько-татарським народом права на самовизначення на історичній території Криму. І вони ухвалили рішення ініціювати перед владою України внесення змін до Конституції про надання кримським татарам права на самовизначення, оце саме. Але процес непростий. Ну, це, до речі, цю ідею озвучував Чубаров неодноразово і в Верховній Раді її також. Я не знаю кількість звернень, які він зробив з трибуни Верховної Ради, але одне із них ви можете зараз послухати.
Знову закликаю Президента України і уряд України якомога скоріше скликати Конституційну комісію, аби розпочати роботу по внесенню змін до розділу X Конституції України Автономна Республіка Крим. Маємо перетворити Автономну Республіку Крим в Кримсько-Татарську Автономну Республіку як невід'ємну складову частину України.
І ідея внесення змін до Конституції, вона постійно виникала. Я був разів 50 на ефірах на телеканалі АТР, це кримський телеканал, який після окупації Криму, я буду так говорити, не анексії, окупації, переїхав на материкову частину України і вів мовлення в Києві. Складна історія з АТРом, постійні скандали з його фінансуванням, бо, в принципі, це приватний телеканал, але вони зверталися до влади, аби вони допомагали їм утримувати цей канал, бо дійсно це єдиний кримсько-татарський канал, який веде мовлення про проблему Криму постійно. І там ми говорили, говорю, я от постійно апелював до них, говорю, послухайте, якщо ви так вболіваєте за Крим, ви повинні ініціювати питання про внесення змін до Конституції. Ми ці ініціюємо. З Порошенком говорили, говорили, толк є, немає. Ну окей. 5 років пройшло, зміни до Конституції не внесли. Визначальним моментом саме цього процесу змін до Конституції, надання права на самовизначення є ухвалення закону про корінні народи. Він був зареєстрований в парламенті ще в 2014 році, але він і так не був проголосований. А був проголосований лише уже коли президентом став Зеленський. Він викликав дуже серйозний скандал в Росії. Бо тоді, ну, це відбулося в липні минулого року, 2021 року. Тоді Путін просто, ну, як шкварка на сковороді скакав від того, що та й багато проросійсько налаштованих політичних сил в Україні дуже обурювалися, чому там немає росіян. Ну, справа в тому, що кримські татари, вони повинні на законодавчому рівні мати право, відповідно до закону, який ухвалений, проводити свою соціальну та економічну політику на території компактного проживання, відкривати свої школи і ухвалювати відповідні рішення. Цей закон їм давав таку можливість, але він повинен був би отримати завершення в Конституції, внесення змін до розділу 10, де прописана саме Автономна Республіка Крим. Але ну, ні Зеленський, ні Порошенко в цій частині ніяких дій не вчиняли. Сьогодні під час саміту Кримської платформи представництво було набагато вищим, ніж минулого року. Понад 60 країн, два материки, що доєдналися до цієї Кримської платформи, були ввімкнені в онлайні, тому що з міркувань безпеки захід проводився саме через інтернет. Приїхав Анджей Дуда, президент Польщі, це той, що був фізично. Втретє він відвідує Україну за період війни. І по черзі виступали дуже високопоставлені чиновники, ну не чиновники, а президенти країн. Рівень дуже високий, це правда, на відміну від попереднього, і навіть виступив Гутерріш, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй, який минулого року проігнорував цей захід. Всі в один голос говорять, що Крим треба повертати однозначно так. Сьогодні в одному із ефірів регіональних каналів ми говорили про те, а чи буде це, наприклад, зібрання Рамштайном 3. Ну, швидше було звітом про те, яка країна яку надала допомогу. І дуже цікавим виступом став виступ саме і президента Туреччини Ердогана, який сказав, що Крим треба повертати Україні. Ну от Лукашенко 2, класичний, однією жопою на три базари. Ну, чи встигає, не знаю, поки що так, чи буде вдало, подивимося. Загалом прозвучала ключова теза щодо концепції повернення Криму. Крим буде повернений усіма доступними Україні способами, в тому числі і воєнними. Якщо ще в минулому році про це говорили ми з великою натяжкою, ну бо дійсно, ну як же так розпочинати війну на території Криму? І нас такої навіть і думки не було, тому що Зеленський наголошував на виключно дипломатичному контексті. Сьогодні, в останні дні, ви вже чітко споглядаєте, як постійно виникає бавовна в Севастополі, Сімферополі, <laughs> да, всюди абсолютно, в Джанкої вибухають склади. І це означає, що або Кримський міст, як сказав Данілов дуже вдало, залишиться цілим, якщо Росія через нього виведе свої війська. Тоді його ніхто руйнувати не буде. Якщо ні, то він буде зруйнований, і в такий спосіб Крим також буде повернений. Аналізуючи, підводячи підсумки сьогоднішнього заходу, можу сказати, що він за змістом не має великого значення. Він має значення за формою. Це якраз той випадок, коли такі заходи важливі формою, тому що вони візуально об'єднують усіх тих, хто підтримує ідеї повернення Криму в будь-який спосіб, для цього надають допомогу. Гутерріш, то що я вам сказав, Ердоган, навіть той, що постійно торгує із Путіним. Це президенти інших країн, Шольц, прем'єр-міністр Канади Трюдо, це Еммануель Макрон, який також говорив про необхідність повернення Криму в будь-який спосіб, це Борис Джонсон, це президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і низка інших президентів інших країн, які вже такого представництва були, що вони просто вимушені обирати позицію або-або. Ціна такого вибору, звісно, дуже висока, це наше з вами життя, але цей захід дуже правильно, що був проведений. Тому, попри те, що я виказував критику минулого року, але вважаю, справедливо виказував, захід правильним, потрібний. І я вам скажу, якби не було війни, то і сьогодні він би мав би такий самий характер, як минулого року. Так, сьогодні представництво інше. Які будуть його далі результати? Я думаю, що все ж таки єдиний правильний шлях, на якому має наполягати і Зеленський, ну поки що він про це не говорить, і учасники саміту Кримської платформи, в першу чергу кримські татари, це все-таки завершення процесу внесення змін до Конституції і надання кримським татарам права на самовизначення. Тому що один із варіантів є, ну, не просто там автономія, а суперширока автономія Криму. Що це? А кримчани самі повинні, кримські татари, вкласти в цю в цей законопроект, ці зміни, своє бачення, як вони будуть далі розвиватися, з огляду дійсно, дійсно на історичний ракурс. Всіх люблю, ціную і шаную, не перемикайтеся. Хто не підписався, обов'язково підпишіться. Я вас дуже прошу. Якщо відео було корисним, поставте, будь ласка, лайк. Все буде Україна!